Дивіться, Алан Тічман. Ще ж і мокро. Тут же ще ж і мокро. Ой, ой, дивіться. Алан Тічман. Теж англійка, теж такого з, з бусковим вона якогось кольору, така рожева з бусковим. Теж вона дуже красива, вона в тому році показувала. Це їй тільки два роки. Ще вона ще себе дуже не показала, але все рівно вона красива. Висока, наросла теж з нуля вона. Нічого тут не то, я ну зараз глянемо. Тут, тут що, боже. А ну так. О. Так хотілося б вам, а ну так ось китицю ось показати так рівно. Вона так і була.